Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evil від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно і акуратно, а замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evil за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри та під будь-який гаманець. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас остання пропозиція місячного нового року. Це у нас E25. Це дуже крута машина була, як тільки вона вийшла. Вона і зараз непогана, але все ж таки є багато недоліків. Це те, що вийшла нова техніка, дуже багато швидких ЛТ, дуже швидкий рандом, і E25 буває трішечки не встигає настрілювати. Але за рахунок її скорострільності та перезарядки в 2 секунди та швидкості в 60 км на годину, вона є найкращою ПТ на всіх рівнях, тому що для неї немає проблем замаскуватися в кущах та прибити противника. Отже, зараз E25 у нас коштує, точніше продається за реальну валюту. Купити із 500 печатками місячними, 2500 золота, досвіди та особисті резерви буде коштувати 800 гривень. А якщо купити простий пакет, то вона буде коштувати 500 гривень. Чому не продають її за золото, як продавали минулі лоти? Не продають за золото через те, що вона зламає рандом. У багатьох людей є золото, і всі куплять цю E25, і вона зламає рандом. Все зроблено грамотно, так, але на Лесті продається Карачун, а у нас продається E25. Wargaming Лесті втер носа. Тому, друзі, якщо ви бажаєте собі придбати цю E25, подумайте декілька разів, чи потрібно її вам купувати, та чи взагалі буде вам цікаво на ній грати. Тому що насправді E25 це дуже сильна машина, яка може робити дуже страшні речі в рандомі. Також у неї є така штука, як залежність від голди. Тому що якщо ти потрапиш проти 8 рівня, наприклад, або проти 9, тобі буде складно пробивати та наносити противнику шкоду. А от якщо ти потрапив із 6 або 5 рівнями, ти просто цар, тому що ти маєш дуже швидку перезарядку та 2700 шкоди на хвилину, а також зведення в 1,5 секунди і розкид на 100 метрів всього 0,30. Тобто ви розумієте, що ПТ-САУ, яка має швидкість, має перезаряджання, має непогану шкоду 135 одиниць, якщо я не помиляюся, з пострілу, та Пробивання непогане, а отже ще й їде швидко. Тому, друзі, я думаю, що це цікава пропозиція, вона в мене є, ще вона в мене із 2014 року, мабуть. Дуже імбова ПТ, але трішки, якщо ти не ПТ-вод, на ній буде складно грати. Тому, якщо тобі сподобався цей відеоролик, просто протисни вподобайку, напиши коментар, що ти думаєш про цей лот, і до зустрічі в нових відеороликах.